Гей, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і воно буде про те, як я буду розносити свої публікації у різних світових виданнях, типу Vogue, Harpers Bazaar, Elle, Marie Claire і тому подібне. Давайте починати. Я думаю, що це буде цікаво, тому що з собою я не така м'яка, як коли я оглядаю інші роботи, тому я думаю, що вам сподобається. Поїхали. Я брала просто рандомні з різних років, з різних журналів, і більшість з них це cover story. Тут, по-моєму, тільки дві роботи, котрі десь, це не cover story, а просто публікація якась всередині. Ось, а більшість з них це саме cover story, тобто обкладинка, і всередині ще є ця публікація з декількома роботами. Ось, тому давайте починати. Значить, перша моя робота – це Marie Claire, скоріш, так, да, я бачу, тут Marie Claire Арабія. Проблема в тому, що в мене немає їх в повному розмірі, я не зберігаю роками ці роботи у великому розмірі, вони в мене є в маленькому розмірі, десь розмірі, <laughs> розмірі, розмірі в папочці. Деякі з них взагалі в мене не збереження, просто вони є в мене в актуальних інстаграмі, і на цьому все. Тому я просто так пройшлась по актуальному, деякі там відмітки познаходила. Коротше, просто рандомні роботи, котрі я знайшла, не вибираючи, котрі хороші, котрі не хороші. По-моєму, тільки там одна, котру я зберегла, тому що вона мені подобається, і то я її частково робила, але я вам розкажу потім подробиці, подробиці і обговоримо ту роботу. Ось давайте починати з цього Marie Claire. По-перше, <laughs> цей, цей клієнт у мене завжди, ем, так сказати, він мене радує, кожного разу каже, так, у нас там Vogue. Я така, ну нічого собі, буде Vogue. А потім я бачу вихідники цих фотографій, і я розумію, що, ну блін, ну який Vogue, ну давайте не будемо. Ви ж потім мене відмічаєте, я не хочу брати в цьому участь. Але якось я їх там витягую, більш-менш щось виходить. Але я б хотіла би для таких видань робити щось набагато а, більш підготовлене. Я не знаю, у них, мабуть, там якесь співробітництво з, а, з цими журналами. Мені б хотілося б, щоб зйомки були кращі, а вони, типу, мені не подобаються. Плюс мій ненависний Нікон. Я просто дуже багато років тому я вже про це думала, і я стикалася з такою думкою, але зараз я просто така, блін, точно, я ж ненавиділа Нікон, і зараз я все ще помічаю цей, м- м- цю неможливість нормально працювати зі світлом, і з шкіра мені теж не подобається. Коротше, з Ніконом до мене не підходьте. Я люблю Canon, люблю Sony, ну всі інші теж, от котрі величезні роблять фотки, теж я люблю, все що завгодно, тільки не Nikon. Я не знаю, можливо, є такі моделі, котрі нормальні, і я не помічаю на них цього, тому що коли я кожного разу звертаю увагу на те, що мені не подобається, як фотографія тягнеться в плані кольору, мені не подобається, що влізають якісь відтінки зайві, і я кожного разу звертаю увагу, я бачу, що це Nikon. Не купляйте Nikon, якщо ви вибираєте камеру. Нікому не рекомендую. <laughs> Якщо вас цікавить моя експертна думка, я ж фотограф, звісно. Угу. Коротше, я як ретушер, котрий працює з, oh my goodness, з тринадцятого, ну, в чотирнадцятому році я вже почала брати замовлення, в тринадцятому році я ще навчалася, чи в дванадцятому. Коротше, блін, я уточню, я кожного разу, я вже забуваю реально. Багато років вже пройшло, тому Вибачайте. І за всі ці роки у мене є певний досвід з величезною кількістю фотографій, тому я можу сказати, що Nikon – це просто е, пляма на е, репутації фотоапаратів. <laughs> Коротше, я не, не відкидаю цю думку про те, що є моделі, котрі класно знімають, є фотографи, котрі добре знімають, а є стилі фотографа, котрі підходять під цей фотоапарат, а є, котрі не підходять, і референси просто не підхо-, не підходять по, під можливості цієї камери, цієї камери. І мені здається, що коли є обмеження якісь, то це вже не добре. Ось, давайте з цього приводу. Я тут, мені трошки ще не подобається, що тут невелика якість, так як це а, скрін зі збереженого, і можна пошукати, звісно, в мене якесь покращення, мабуть, але мені здається, цього достатньо, і так зрозуміло, що а, з фотографією тут возилася доволі багато насправді. Тут е, було багато чого, мені треба було затемнювати і тут, і тут, і взагалі там була вся зйомка. Тут, по-моєму, не буде більше фотографій цієї зйомки, тільки одна. А мені треба було затемнювати деякі плями ось ці, і це було все максимально нерівномірно. Коротше, я возилась з нею як могла, але е, із цієї всієї зйомки, мабуть, мені сподобалася ця фотографія найбільше, але зараз я бачу, що, ну, окей, бачу. Я пам'ятаю, що я дуже довго возилася з цими об'ємами, але вона все одно пласка. Е, ще тут доволі засвічено якось, і тут засвічено. Не знаю, чим я думала, але мені, коротше, не подобається. З цього всього, це, до речі, була якась а, м- зйомка рекламна для Dior, щось таке, по-моєму, це помада Dior, і там було якось з цим пов'язано, але я вже не пам'ятаю, я не дуже сильно роздивлялася. Ось, коротше, з цього всього мені подобаються тільки губи, ну, і то не ідеально, просто мені подобається сама текстура така, а, текстурна, а все інше це просто, просто трешаніна, оці пальці, треба все вирівняти. Ну, коротше, я пам'ятаю, що я возилася з нею години три-чотири, тобто роботи тут було дохреніще, і все одно не вийшло гарно. Ось, в плані ретуші я б теж тут прибрала би її багато, але у мене було технічне завдання, і ретуші тут було стільки, скільки треба було фотограф, тому, ну, що поробиш. В плані кольорів, по-моєму, прикольно, просто тут по світлу я б щось вирівнювала, тому що тут якесь засвітлення, тут взагалі кривий ніс через це. Коротше, якась трешаніна, вибачайте мене, е, сфера фотографії, що маємо, те маємо. Давайте рухатись далі. <laughs> Можливо, там щось покраще я знайду далі. Так, давайте з кінця. Бжюх. Ага, ну окей. Lucy magazine, я його обожнюю, не сам журнал, а всі мої публікації там мені дуже подобаються, ну, більшість. Вони всі дуже гарні, і ця теж дуже гарна. Ретуші тут було не так, щоб багато, але я б на даний момент це зробила би набагато її менше. Так, ось цей от малюночок, котрий візажист, мабуть, малював, він, по-моєму, трошки недопрацьований, і прямо не зовсім трошки, він прям реально недопрацьований. Чому я так залишила? Я не знаю, мене не просили, мабуть, це робити, але, коротше, не знаю. Зараз би я це все виправила. А так, по кольору, мені здається, прям дуже ніжно, обережно виглядає все. Але, знову ж, трішки різнокольорове, обличчя рожеве, тут жовті руки, текстура шкіри, я так дивилася десь в більш великому розмірі, вона трішки більш текстурна, тому що через розмір текстура трішки з'їлася і вона така мильнувата, але Ну, блін, дивіться, двадцятий рок, це було п'ять, двадцять рок, двадцятий рік, це було п'ять років тому, і тоді в мене ретуш була більш така вилизана. Але все одно, по-моєму, так нормально. В принципі, я цю публікацію дуже люблю, тому не будемо тут дуже довго залишатися. Мені нормально, мені що не подобається, мені не подобається, що ти брови малювала. А, мені не подобається те, що я не допрацювалася з цим от, як його, з цим малюночком довкола ока, і, в принципі, мені здається, з ним прикольно виглядає. Без нього було б не так класно, але щось я тут взагалі. Коротше, мені не подобається. Сказали мені, що логотип буде такий, чи там є такий логотип завжди жовтий. Коротше, от цей жовтий можна було трішки зробити більш таким кислотним. Коротше, якась трешаніна в плані цієї штуки, а так в цілому мені подобається. Я взагалі молодець. П'ять років тому, дивіться, яка краса. Ну, да ладно, давайте далі. Так, повертаємося сюди. Що у нас тут? Коротше, це одна з моїх, тут така якість, звісно, одна з моїх найперших публікацій в якихось виданнях. Це не кавер, може і кавер, блін, коротше, не знаю. А, значить, а, це Marie Claire Арабія, і я пам'ятаю, що мене просили зробити так натурально, натурально. Мені здається, що як для того часу це у мене доволі натурально вийшло. Там було декілька фотографій, я одну взяла, котра мені подобалася більше в плані моделі, як вона сидить, того всього. Ось, і, ну, не знаю, що тут по якості сказати, тому що вона така, знаєте, зерниста вже, а, і не дуже зрозуміла, так в цілому мені подобається. Доволі так натуральненько, не знаю. Як вам скажіть, по-моєму, прикольно. Нічого такого я не бачу, щоб кидалося в очі. Звісно, тут можна було виправити ось цей от топ, чи що це, кофтинку. Її було б гарніше. А так, в цілому, нічого такого. Тут, можливо, око якось, а, не знаю, стікає, не зрозуміло, занадто а, відрізняється від а, лівого, ну, коротше, зеркально лівого ока. Тут занадто темно, тут більш світло, якось синячок незрозумілий. Ну, коротше, можна було б це виправити. А так, в цілому, блін, норм. Окей, пішли далі. Що тут? Так, а це, це теж, до речі, Lucy magazine. Я не пам'ятаю, це, мабуть, з однієї серії. Ну да, це з однієї серії. А, мабуть, просто воно мені дуже подобається, тому я його зберігла. Бачите, тут написано Дженні Ступка, ха-ха, на базі. Ось, шкіра тут, блін, мені дуже подобається, хоч вона занадто, по-моєму, чистувата. Я б хотіла би її трішки такою, зробити її такі трішки, знаєте, трішки бруднішою. <laughs> Ой. Так, і пальці, дивіться, тут занадто такі пухкенькі. Можна було щось виправити, можливо, якось манікюрчик підтягнути в плані довжини. Хоча в цілому, мені здається, картинка гарно виглядає. Ну, тут волосся взагалі, по-моєму, я не чіпала, не знаю чого, не знаю чого, <laughs> не чіпала. Ось, так, в цілому картинка мені подобається. Блін, є в мене щось, що мені не подобається. Я ж рандомні зберігала, ну, окрім цих. <laughs> Окей, це просто вам показати. <laughs> Так, давайте я подивлюсь, що тут далі.
Так, ось це. Тут те ж саме з цим е, Ніконом. І е, що я скажу? Скажу, що я тут теж дуже довго возилася. Я возилася з е, прикрасами, тому що тут е, акцент був на прикрасах. Ось ці от ці штуки я деякі пересаджувала, тут освітлювала, різкість дала. Ну, коротше, возилася з нею довго, капець. Так, ну, мені не подобається, в принципі, можна було колір набагато цікавіше зробити, але я знову ж кажу, тут був Нікон, і я з ним боролася як могла. По кольору можна було зробити прикольніше, можна було якось трішки пошуміти, можна було вирівняти обличчя, тому що, бачите, обличчя таке помаранчеве, руки світлі. Ну, це логічно, що типу вона трішки далі, а руки ближче, але це можна було все виправити. Тут що відбувається з цією, цим луком, не знаю, коротше, це можна було виправити. Коротше, губи, губи криві, вухо велике, ну, коротше, не знаю, ну, клієнтці подобалося, вона прийняла, значить, було все ок, але я б тут ще, звісно, допрацювала. Але я пам'ятаю, що я з цим фотографіям довго працювала. Я, до речі, деякі фотографії, котрі роблю, я їх взагалі не пам'ятаю з часом. Тобто я просто, просто можу рік тому зробити, і я нічого не пам'ятаю, взагалі я робила це чи ні, тому що бувало таке, що мені попалась публікація, що це знайоме. А я не впевнена, що я це робила, чи я просто це, це, це побачила, і зараз воно мені просто на око вилізло, на око, на очі полізло. Та що ж таке? А, в око попало. <laughs> І я думаю, блін, я це робила чи я це не робила? А потім така, хм, не знаю, треба перевірити, треба зайти до, до цієї людини в Директ і зрозуміти, чи працювали ми разом, тому що я тупо не можу згадати. А буває такі, що я, буває такі, що я пам'ятаю буквально кожну, кожну пору на цій фотографії, я пам'ятаю, що я її робила. Ну, це, звісно, залежить від а, клієнта, якщо ми з ним там багато працювали, це залежить від фотографії, якщо я розумію, що вона там десь буде на Vogue, я така, так, треба тут старатися, я, звісно, це якось запам'ятовую собі. А деякі просто такі, знаєте, прохідні, я їх тупо не пам'ятаю. Так, давайте далі. Так, це Harpers Bazaar, іспанський, і я пам'ятаю, що з цією фотографією ми довго працювали, там, до речі, була ще одна обкладинка, спочатку її одну фотографію поставила на обкладинку, а потім а, замінила на цю. І можу сказати, що там мені більше подобалося. Я спочатку мені відправила її на публікацію, тобто там був, ем, була розсилка усім членам команди. Ось, я розіслала спочатку одну, а потім дуже швидко змінила на іншу, і я така, блін, мені так більше подобається, чому ви поміняли на цю? Ось, але, ну, це теж прикольно, по-моєму, та була більш такий, більш, більш портретна. Ось, ну, а тут, що тут? Ну, тут нічого не видно детально, тому по кольору у мене взагалі тут не було особливо ніяких змін, а просто трішки вирівняти там скінтон, руки, то сьо. Також листя тут не було таке темно-зелене, воно було більш таке яскраве. Ось так трішки з кольорокорекції попрацювала і все. Ну, в цілому картинка мені подобається і, по-моєму, дуже гарно. Нічого поганого тут не можу сказати. По-моєму, класна зйомка. Навіть зараз мені подобається, як вона виглядає. Ну, звісно, я б у всіх своїх старих роботах знижувала б ретуш на, блін, на тридцять, на п'ятдесят відсотків, залежить від фотографій по-різному. Так, поїхали далі. Що тут?
Так, що у нас тут попередньо було? Ні, це не було. Ой, цей Lucy Magazine, це, по-моєму, перша публікація з Lucy Magazine і з одною відомою моделлю. В неї там щось мільйони підписників. Ось, і там теж було дві обкладинки, але офіційні дві обкладинки, тобто і ту, і ту можна було викладати. Ось, і я пам'ятаю, що ця зйомка була прям така дуже серйозна, мене попереджували десь за місяць, що вона буде, там все продумували, було купа референсів і тому подібне, і я вже була готова до всього. Ось, ну, роботи тут було не дуже багато, тому що ця модель, можна сказати, що вона як і там Нета, Алч, Алчимістер, коротше, ви зрозуміли. Ось, і можу сказати, що в неї просто ідеальна шкіра, просто ідеальна. Тут дуже мало було роботи, було більше роботи з цим, з цією сукнею, а також з волоссям. Це якась дизайнерська сукня. І, коротше, можу сказати, що прям я задоволення отримала від цієї зйомки. Це дуже гарно. Я думаю, що зараз би я зробила гарніше. <laughs> Ще гарніше, по-моєму, так гарно. Мені подобається. Як вам, скажіть, будь ласка. Так, давайте ось цю фотографію наступну візьмемо, тому що я її вже показала. Коротше, тут те ж саме, те ж саме питання. Тут мені також не подобається колір, але у мене був референс, і я за ним мала працювати. А, і клієнт якби не розуміє про те, що фотографії, ну, вони відрізняються. Тобто не всі фотографії підходять під референс. Я просто кажу, вона така, ну, постарайся отримати так от приблизно, як тут. А я розумію, що воно не сяде так гарно. Дивіться, тут бачите, от у мене зелений палець залишився, а тут також я фон змінювала, і ось тут зеленця така залишилась, тому що це було неймовірно складно. Я взагалі не фанат змінювати фон і колір, тому що в мене така, така возня виходить часто, і я просто годинами іноді вожусь для того, щоб отримати нормальний результат. Штучний інтелект мене насправді спасає в великих кількостях випадків, тому що я прям це дуже не люблю, ось ці виділення і тому подібне, взагалі не фанат. Ось, і коротше, тому е, колір мені тут взагалі не подобається, він занадто рижий, я взагалі не знаю, як ми це, як ми це кудись публікували. Ну, блін, ну, типу, що це? Ну, типу, вона помаранчева, занадто помаранчева. Вона має, мабуть, така бежева, типу, як... Отут уже, от, типу, така. Це мені не подобається. Ну, коротше, не знаю, але це було в ELLE. А, і, значить, всіх влаштовувала. <laughs> Я б що б тут зробила? Я б тут, звісно, знизила білки, тому що вони занадто білі. Я б а, зробила її менш рудою, тому що, ну, вона реально руда. Ну, коротше, тут купа всяких недоліків, що можна було виправити. Ще ось цей от такий, знаєте, в тінях був, не провал, а навпаки, коротше. Коротше, мені хотілося б взагалі щось по-іншому зробити, не подобається мені. Але в мене був референс, я за ним слідкувала, я робила більш спочатку таке лайтове, але мене потім виправляли, я перероблювала, ну хоча б отак, навіть отак вже краще, ну дивіться. Ось, але мене виправляли і казали, от то-то, референс, робимо по референсу, ось ось він є, працюємо. Ось тому, що маємо, те маємо, але це теж публікація, і ну, що поробиш. Часто буває таке, що зараз. Ой!
Часто буває таке, що ви робите, і ви такі, так, блін, оце буде круто, буде моєму портфоліо дуже класно. Дивіться, краще ж. Буде моєму портфоліо, буде класно виглядати, я буду використовувати у себе, бла-бла-бла, а потім такі кажуть, типу, що ні, використовувати ти не будеш, тобі не можна. Чи просто кажуть, типу, що чи просто ти робиш ретуш, розумієш, ну, блін, ну не буде такого, що вони хотять, і це виглядає не дуже, а вони приймають, і все. І що ти зробиш? Нічого не зробиш. Маєш, що маєш. Так, давайте далі. Що у нас тут? З цим ми вже говорили, про це ми вже говорили. Ось, і давайте ще ось цей а, ELLE також. М, ну, що ти скажеш? Тут дуже багато ретуші, по-моєму, ось too much. Too much багато ретуші. Мені це не подобається, мені плюс-мінус подобається колір. Як, як на мене, вона жовтувата знову. Ось я, ну, в принципі, така у мене кольорокорекція, я люблю жовтий ось цей от. Але іноді, ну, типу, трішки якось треба з цим боротися, <laughs> тому що зе, тому що це too much. Ось так уже краще, дивіться. Зараз у мене просто такий, знаєте, період е, рожевих кольорокорекцій. Я люблю такий, знаєте, рожевий pink vibe, такі помаранчеві, помаранчеві, рожеві е, рум'яшки. Ну, коротше, акценти якісь рожеві на фотографіях. Мені це подобається, і зараз всі жовті, мені такі вони занадто жовті, занадто багато жовтого. Я не знаю. Ну, коротше, прибираємо. Ось так було. І по ретуші, тут знову ж треба менше ретуші, знову ж тут якісь шматки чогось незрозумілого. Невже, от невже не можна було ось це прибрати? Я не розумію. То я дивилася, можливо, там було... Ну, ні, в цій зйомці, по-моєму, було всього, всього декілька фотографій, три чи чотири. Не знаю, чому проблема, чому я так зробила, непонятно. Не розумію. Давайте далі. Так, оце якийсь офіціель. Е- Кіпр. Хм. Тут, не знаю, мені, в принципі, ця зйомка не подобалась. Мене одразу попереджували, що це буде публікація. Я така думаю, угу, окей. І, <laughs> по-моєму, тут знову ж дуже багато ретуші, і, в принципі, фотографія, по-моєму, дивна. А, зачіска дивна, а, лук дивний, макіяж дивний. Ну, коротше, все просто якась е, а, бомба заповільненої дії. <laughs> Мені не подобається. Я люблю рожевий, але тут, тут це не спасає. Плюс що ось це світло дурнувате, як воно називається, коротше, кольорове. Я взагалі його не фанат. Я не розумію дуже часто, що там ретушувати, коли в ньому знімають, але, коротше, мені не подобається все. Мені не подобається зйомка, мені не подобається, що я відретушувала. Тут якась дуже а, фейкова фігура в неї вийшла в цьому платі, корсеті. Коротше, взагалі, дізлайк, мені не подобається, як вам, напишіть, будь ласка, <laughs> скажіть мені, що це жахливо, <laughs> я заспокоюсь. Так, далі. Це якийсь... М- що це було? Це був, це був Vogue. Це був Vogue, і зараз я ще собі, знаєте що, з цієї зйомки зараз ще скину, зараз ще скину якусь фотографію, тому що Тому що вона там, ну, вони всі, по-моєму, без лого. Зараз я перевіряю. У мене була якась а, збережена а, з лого Vogue, лого Vogue, з, лого, з логотипом Vogue, але фотографа я зберігала, і вони, а, коротше, без лого. А в, в самому Возі вони з лого. Я старалася зберігати, щоб було з лого, щоб було зрозуміло, що звідки. А, ну, коротше, це був Vogue теж Арабія, і це одна з небагатьох, а, а одна з небагатьох, котра мені більш-менш подобається, саме з арабських видань, тому що там часто у них якийсь дивакуватий стиль, мені не подобаються моделі часто. Тут плюс-мінус все нормально. Я б, звісно, би зробила <laughs> знову менше ретуші, тому що ми ретушуємо натурально. Зараз це все не актуально, ми робимо натурально. Також білки очей занадто світлі. Я не знаю, чому я робила занадто світлими. Я б не сказала, що я їх якось додатково освітлювала, але чомусь вони у мене занадто, занадто світлі виходять у багатьох випадках. Мені це не подобається, і це взагалі зараз не актуально. Тому а, зуби не робимо занадто білими, ось тут вони теж, дивіться, занадто білі. А, очі занадто переосвітлені. Коротше, шкіра, ну, воно типу нормально виглядає, але я поробила це набагато натуральніше. Але там у них трішки ще застарілі тенденції, і вже коли весь світ робив більш-менш натурально, там вони требували таке, знаєте, дуже потужну ретуш. Це мені не подобається, тоді подобалося, в принципі, норм, але зараз мені більше подобається, що я можу зробити натуральну ретуш, і вона, ну, в більшості випадків, не завжди, займає менше часу. Але в деяких випадках натуральна ретуш займає ще більше часу, ніж ненатуральна, тому <laughs> не завжди це і класно. Так, а ось ця фотографія, давайте, це остання. Коротше, розповідаю, значить, ні, ви не думайте, що я ось такий е, великий е, малювальщик, е, колажист, що я ось це все намалювала. <laughs> Звісно, ні. Я вам показую, бо я ретушувала саме модель, а все інше це вже робив якийсь інший майстер. А, я десь бачила відмітку, хто це робив, але я не пам'ятаю, чесно кажучи, хто це робив. Ну, неважливо, я вам не показую не це, я показую вам, я ретушувала ось модель. Ой, коротше, це, звісно, трешаніна, тому що це було на зеленому фоні, по-моєму. І дивіться, ось ці от ноги з зеленцою. Ну, коротше, не знаю, якщо не наближувати, виглядає гарно. По-моєму, ось людина нормально свою роботу зробила. <laughs> А я, звісно, тут постаралася. Ну, не знаю, модель була задоволена, вона зазвичай мене е, задовбувала по обличчю. По тілу я взагалі нічого не хвилювала, я хвилювала тільки обличчя. Можете побачити, да, що ось обличчя відретушоване і тіло. Ось так, коротше. <laughs> Я не знаю, чим я думала теж. А, ну, мабуть, слідку, слід, слідувала м, запитам клієнта, що маємо, що маємо. А це якийсь Vogue, котрий онлайн, по-моєму, якось так.
Не знаю, коротше. В общем, це не опублікований Vogue, це Vogue, по-моєму, котрий тільки на сайті у них публікувався. Я, коротше, пошукаю там, я, коротше, там пошукаю, де це публікується, але ось так. Ну, по-моєму, виглядає в цілому дуже гарно. Як на мене, вона якась ще не пропорційно вийшла, занадто маленька нога, велике тіло, щось не так, не знаю. Я не, я не впевнена, що я робила ось цю махінацію з тілом. Ну, точно я робила вужчу талію і, можливо, навіть трішки довше її, але, по-моєму, у нього голова більше, ніж її нога. Можливо, це все-таки вже робота потім з колажем з цим. Можливо, так. Але, по-моєму, можна було б зробити трішки покраще. <laughs> Ну, та ладно. Ну, в цілому ця картинка, по-моєму, прикольно виглядає, якщо тут не роздивлятися. І я думаю, що ви бачили багато публікацій, де просто якась, типу, третя рука і тому подібне. Я думаю, що це не найгірше в таких випадках, <laughs> коли трішки щось непропорціональненько. Коротше, все. Я потім, я думаю, будемо на цьому закінчувати. В мене ще роботи ого-го, тому дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар, це неймовірно важливо для просування відео і мого каналу. А чим більше буде реакцій, тим більше буде нового контенту. Я сподіваюся, вам цікаво. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, реагуйте, це неймовірно важливо. Просто кудись клікнути, це взагалі не важко і мені приємно. А вам теж будуть нові відосики і буде що подивитись підроботку. Тому дякую вам за перегляд. Всім пока!